Доброго дня! Мене звати Олександра Тандура. Хочу запропонувати поговорити про обсесивно-компульсивний розлад особистості. У загальному людям з цим розладом характерний перфекціонізм, одержимість порядком, контроль себе і ситуації ціною зменшення гнучкості, ефективності та продуктивності. Для збереження почуття контролю зосереджені на правилах, найдрібніших деталях та процедурах. Вони настільки заклопотані цим, що втрачається самий сенс діяльності, а її швидке завершення неможливе через нескінченні перевірки, що все ідеально. Їм важко делегувати завдання та співпрацювати з іншими, адже впевнені, що все має виконуватися певним чином, як вони вважають правильним. Заздалегідь все детально планують і не хочуть розглядати змін. Діагноз ставиться у ранньому дорослому віці. Ось більш конкретні ознаки згідно з DSM-5. Одержимість деталями, правилами, порядком, списками та розкладом. Занадто суворі власні стандарти до виконаної діяльності. Нехтування дозвіллям та дружніми стосунками заради роботи за відсутності матеріальної необхідності. Надмірно прискіпливі та жорсткі у питаннях, пов'язаних з мораллю, етикою та цінностями. Вони застосовують суворі моральні принципи не лише до себе, але й до інших. Накопичування речей з неможливістю їх позбутися, навіть коли вони не мають цінності та сентиментального сенсу. Небажання працювати з іншими та делегувати завдання, якщо немає впевненості, що вони будуть виконуватися певним способом, що встановила особа. Негнучкість та впертість міжособистісні взаємодії. Ставлення до грошей як до ресурсу, що знадобиться на випадок майбутніх катастроф, що зумовлює економію щодо себе та інших. Відмінність обсесивно-компульсивного розладу особистості від обсесивно-компульсивного розладу. У той час, як вони мають спільні риси, вони є окремими розладами. Обсесивно-компульсивний розлад характеризується нав'язливими, небажаними думками, обсесіями і поведінкою, що повторюється, компульсіями, що виконуються для полегшення занепокоєння. На противагу обсесивно-компульсивний розлад особистості – це всепроникна модель стурбованості порядком, перфекціонізмом і контролем без наявності справжніх нав'язливих ідей та компульсій. Причини. Точна причина виникнення обсесивно-компульсивного розладу особистості не зовсім зрозуміла, але вважається, що воно є результатом поєднання декількох факторів. Люди, у яких є родич першого ступеня спорідненості, що страждає на цей розлад, схильні до більш високого ризику розвитку його у себе. Ранній життєвий досвід та вплив навколишнього середовища також цьому сприяють. Наприклад, Діти, які ростуть у середовищі, де упор робиться на сувору дисципліну, високі очікування та нестачу емоційної теплоти, можуть бути більш схильні до розвитку цього розладу. Такі риси особистості, як сумлінність, перфекціонізм та висока потреба в контролі, також можуть призвести до розвитку обсесивно-компульсивного розладу особистості. Лікування. Це когнітивно-поведінкова терапія. Хоча не існує ліків, спеціально схвалених для лікування обсесивно-компульсивного розладу особистості, деякі препарати можуть допомогти полегшити супутні симптоми, такі як занепокоєння та депресію. Для лікування цих симптомів зазвичай призначають селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Зміна способу життя також може грати вирішальну роль в контролі симптомів. Вони можуть включати стрес-менеджмент, такі практики, як усвідомленість, медитація та релаксаційні вправи можуть допомогти знизити стрес та покращити загальне самопочуття. Заохочення здорового балансу між роботою та відпочинком може допомогти запобігти вигоранню та покращити якість життя. Створення та підтримка міцних соціальних зв'язків може забезпечити емоційну підтримку та зменшити відчуття ізоляції. Сподіваюся, відео було корисним та насиченим. Ставте, будь ласка, лайк. Дякую вам за увагу та до нових відео.